Постувати не з власного бажання змусив деяких співвітчизників головний російський санітар Геннадій Оніщенко. Великий піст, який розпочався сьогодні, Росспоживнагляд заборонив імпорт сирів іще чотирьох українських виробників. Загалом в чорному списку опинилися вже сім підприємств. Сирна війна спричинила падіння закупівельних цін на молоко всередині України, і тут же збунтувалися молочарі. Хроніки сиромолочних воїн збирала Марія Васильєва.
Ще понад 30 тонн українського сиру вилучили із продажу в Росії за наказом головного російського санітара. Чорний список, де до цього опинились три українських підприємства, сьогодні поповнили Баштанський, Шосткинський, Лозівський сирзаводи та Хмельницька маслосирбаза. Про пальмову олію Онищенко цього разу не згадує. За його словами, продукція цих виробників просто не відповідає російському законодавству. Однак і старожили чорного списку досі марно чекають відповіді Росспоживнагляду з даними про забраковані зразки їхнього сиру.
Каждая головка сыра имеет индивидуальный номер. Отследить, каким путем она двигалась, когда она была произведена. Это обращение было зарегистрировано 1,5 недели назад, пока ответа мы не получили.
Сировари припускають, що замість їхнього сиру російські контролери придбали фальсифікат або у супермаркеті помилились, коли фасували сир. Наступними від сирної війни постраждали молочарі. Найбільше знизилась закупівельна ціна на молоко від населення.
Там, де ціна була 2,50, 2,70, вона десь в межах 2-2,10 гривень.
Проте не скрізь селянам дають таку ціну. В Одеській області стався справжній молочний бунт, бо фермерів з 11 сіл перекупники попередили: з 1 березня за молоко даватимуть лише 1,5 гривні за літр.
Наш заготівельник, перша його відповідь була така, що ну що ви, телевізор не дивитеся, Росія від сиру відказалася. Ну, це безглузда відповідь, тому що наш молозавод до сира того ну ніякого відношення не має. На нашому молзаводі виготовляють згущенку, кефір, ряжанку.
Опускають під шумок ціну сьогодні всі. Навіть ті, які можуть працювати по ціні там 3,84 гривні, на внутрішньому ринку є ряд продуктів, які є ряд заводів, які вільно можуть працювати. Під шумок сьогодні раді опустити ціну всі, і це призведе до одного, що люди почнуть просто вирізати поголів'я.
Одеським селянам, які вже ладні були перекрити дорогу на Київ, обласні чиновники запропонували організувати кооператив. Мовляв, тоді здавати молоко можна буде прямо на Первомайський молокозавод, який платить за літр 4 гривні 70 копійок. Іншим дрібним молочарям також радять позбуватись посередників, адже попри їхні аргументи ціна на молочні продукти у магазинах не знизилась. Марія Васильєва, Сергій Осадчук, Сергій Галанюк, ТСН 1+,1.